Ми також всі в цьому інформаційному процесі знаходимося з самого ранку або зночі, коли відчуваємо і читаємо ті ж самі телеграм-канали, куди що летить. І, до речі, також задаємося дуже багато питань відносно цього. І аналогічно навіть своїми якимись знайомими, близькими, от вони щось там бачать відносно там ТЦК, і десь там когось там затягнули і так далі. А на питання, а в твоєму селищі це десь ти бачив? Ні. А в місті ні, а в області ні. А чому ж ти коментуєш те, що ти побачив десь там в Закарпатській області? Тобто це дійсно дуже серйозне таке питання, і сьогоднішній інформаційний форум, мені так здається, він дуже завчасно. Тому що накопилась велика маса проблем, і вони дуже динамічно розвиваються. Одне тільки, що от я уважно слухав Єгора, він там говорив про питання там контррозвідки і так далі. Ну, як колишній голова обласної адміністрації, я розумію, що це така... Я зараз так дуже делікатно деякі речі скажу. Насправді, як на мене, дуже важливо боротися з ІПСО. І щоб якраз тим людям, яким люди довіряють. От ті люди, яким довіряють. От якщо Портніков під час дуже відомого останнім часом обговорення з однією журналісткою російською показав ефект, от стрімко рівень довіри до Портнікова зріс. Але, на превеликий жаль, в українських реаліях тільки політик або людина тільки набуває популярності, рівень довіри, він десь, ну, як сказати, зникає з полону інформаційного супроводження. Тому все-таки це дуже серйозна державна політика повинна бути. І ми повинні все ж таки все робити для того, щоб люди, яким довіряють українці, соціологія це показує, вони про це говорили. Вони про це говорили. І в такий спосіб, можливо, брали на себе трохи негативу, але разом з тим вони успокоїли ситуацію. Я хочу зазначити, що ми час тривожний такий, ми багато обговорювали і в рамках нашої спільної роботи громадського об'єднання «Ми вінничани» ми започатковуємо окремий проект, який стосується книги пам'яті електронної, де ми будемо опрацьовувати питання, пов'язане із відновленням тої кількості наших героїв і хлопців, які в свій час загинули під час проведення антитерористичної операції, тобто на початку військового конфлікту. І зараз, коли ми йдемо питання Великої війни після 24 лютого 2022 року, ми, цивільне населення, ми прагнемо зараз розпочати цей процес і, користуючись такою нагодою, оскільки він буде проводитись, ми будемо прагнути в онлайн режимі максимально це все зробити по-сучасному, застосовувати нові інформаційні технології. І, користуючись нагодою, я запрошую присутніх тут журналістів з Вінницької області також доєднуватись до цього процесу. Але більш детально, я думаю, що Микола, він вам розкаже. Передаю слово народному депутату Миколі Івановичу Кучеру.
Микола Кучер.
Шановні друзі, шановні колеги, я всіх вітаю з Днем журналіста. І хочу сказати, що по сьогоднішній розмові, ну, дійсно, у нас сьогодні все, що стосується відсортувати та брехня, яка лється, і правду, потрібно просто володіти інформацією, просто розбиратись і самому це сортувати. Тому що в нас дійсно сьогодні реально телевізор, люди дивляться менше, телеграм-канали читають більше. Телеграм-канали є, ну, чисто російські. Почитайте там «Політика страни», почитайте там інші канали. Там, ну, видно, що повністю це російські канали, віти ведеться. Тому я вважаю, що сьогодні нам потрібно дуже серйозно самим володіти інформацією, самим розуміти і сортувати всі ці речі, тому що розкручуються такі питання, які, ну, в принципі, нереальні. Я хочу сказати, що сьогодні і це повинні і журналісти працювати. Я хочу сказати, що це повинні і наша влада, вся влада все-таки також серйозно приділяти цьому увагу, тому що ми сьогодні дуже мало пишемо за наших воїнів, які роблять героїчні вчинки. Це нічого не пишеться. От почитати десь, ну, одиниці десь дуже рідко, а наші воїни роблять подвиги кожен день. Якщо раніше там йшли хлопці Окопи на 3 дні сьогодні можуть бути 30 днів. Хіба це не подвиг? Якщо сьогодні багато підрозділів, які попадають в важкі ситуації, це вже стало нормою, певні дні перебувають в оточенні, їм воду, продукти доставляють, хлопці з перемогою виходять, тримають після такого оточення, відбивають, тримають. Ніде про це не пишеться. Ми читаємо, що нагороджується нагородами головнокомандуючого, значить, багато хлопців ось наших вінничан нагороджені желізними хрестами, значить, солдат, сержантів, але державних нагород дуже мало. Про цих хлопців дуже мало пишеться, про них дуже мало розказують. Є унікальні люди, про яких потрібно писати, потрібно показувати, як наші люди воюють, як наші люди захищають батьківщину. А в нас цього дуже мало. Мало пишемо, мало нагород, і я думаю, що вже мало уваги. Тому що сьогодні потрібно максимально уваги до наших воїнів, тому що воювати ще прийдеться довго. Тому я вважаю, що сьогодні кожен із нас повинен робити все, що він може для фронту, а журналісти в першу чергу висвітлювати ті подвиги, те життя наших воїнів, які вони сьогодні переживають. Дякую.
Дякую, Микола Іванович. Тобто менше про світло, більше про героїв.
Менше про світ.
Дякую. Я дуже коротко скажу слова подяки саме вам, військовим, особливо журналістам, тому що ми з вами багато спілкуємося. Можливо, ця тема не така цікава для загального суспільства, щоб прийти послухати, але ця тема надзвичайно важлива для наших родин. Тому що коли моя мама начитається телеграм-каналів, і я їй телефоную, то мені треба 2 дні її відкачувати для того, щоб вона дійсно зрозуміла, що це пишуть брехню. Тому, враховуючи, що у нас було професійне ваше свято, я хочу приєднатися до всіх привітань, які звучали в вашу адресу, і сказати вам слова подяки за те, що ви робите. Тому що протистояти російським кібератакам, те, що вливається в наші сьогодні голови, нашим батькам, нашим дітям, вам дуже важко сьогодні з тими ресурсами, які існують у Російської Федерації. Тому вам слова подяки, а нам всім перемоги найближчим часом. І слава Україні!
Героям слава! Да, я дякую і хотів би відзначити ще нашого генерального постійного партнера, завдяки якому ми проводимо дуже багато заходів, і, зокрема, Книга героїв, де яку ми будемо збирати інформацію про всіх загиблих в Вінницькій області, в кожній громаді. Будемо спілкуватися з родинами, з батьками, з органами місцевого самоврядування. Наші партнери знову ж таки підтримали і цей великий проект. Я прошу Мар'яну Нарожну буквально два слова, бо ми пішли не по сценарію. Мар'яна Нарожна сьогодні очолює Вінницький хаб благодійного фонду МХП «Громаді», який достатньо багато сьогодні робить, в тому числі і такий новий меморіальний проект. Напевно, ми будемо піонерами в цьому проєкті, але мені здається, що це надзвичайно важливо. Будь ласка, два слова.
Вітаю. Компанія МХП має потужну корпоративну соціальну відповідальність у обличчі благодійного фонду МХП «Громаді». Якщо навіть не враховуючи постійну підтримку і розвиток громад, то з 2014 року МХП допомагає нашим захисникам. А з початку повномасштабного наступу це питання, воно пріоритетне, воно основне. І завдяки проукраїнській сильній позиції керівників ми допомагаємо не тільки хлопцям як частним лицям, а й виконуємо звернення, які поступають від бригад. І завдяки нашим партнерам, вінничанам, народному депутату Миколі Івановичу Кучеру, який кожного тижня або раз в 2 тижні буває у хлопців прямо біля, скажімо так, да, лінії зіткнення. Він знає кожного хлопця, і хлопці знають його. І вони завжди його чекають. І тому, розумієте, але йде час, і ситуація змінюється. Тобто, якщо ми починали з 22-му році, це були берці, амуніція, каски, то зараз це дрони, автомобілі, ремонти автомобілів, тепловізори. І з часом ще виникають такі питання, як повернення хлопців, це ветерани. Ми создали ще один колосальніший об'єкт, це МХП «Поруч», який займається саме з хлопцями, які повернулися. Це адаптаційний період, реабілітаційний, це підтримка, це спілкування, це дуже важливо. Чому важливий проєкт «Книги героїв»? Тому що це ціна. Ціна, про яку ми маємо пам'ятати. Це має бачити кожен. І ви знаєте, що інновації ростуть, і ми завжди можемо згадати і подивитися обличчя наших героїв. Ми не маємо права зупинятися в допомозі, тому що разом ми сила. Слава Україні!
Дякую, дякую. Героям слава!